Від початку війни на території тимчасово окупованої Кінбурнської коси зафіксовано близько ста вісімдесяти лісових пожеж. Чимало з них сталося внаслідок бойових дій. Про це повідомила начальниця обласного управління екології Олександра Єфименко. Детальніше про те, як війна вплинула на природу Миколаївщини, розкажемо у наступному матеріалі. Внаслідок російсько-української війни на Миколаївщині у зоні бойових дій опинились сімдесят дев'ять об'єктів природно-заповідного фонду регіону. Такі дані озвучила начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської О В А Олександра Єфименко. За її словами, в зоні бойового зіткнення та окупації перебувало шістнадцять таких об'єктів.
Територіям та об'єктам природно-заповідного фонду було нанесено шкоду внаслідок обстрілів, мінування, пожеж, пересування важкої техніки, порушення ґрунтового покриву, знищення представників рослинного та тваринного світу та підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. На території Кінбурнського півострову, за інформацією філії Миколаївське лісове господарство, було підтоплено дві тисячі гектар. З них Кінбурнське лісництво – це шістсот гектар і Веселівське лісництво – тисяча чотириста гектар.
З лютого дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині через бойові дії також фіксувалися численні лісові пожежі. Серед них чимало сталося на території тимчасово окупованої Кінбурнської коси.
Зараз ми не можемо в повній мірі моніторити цю ситуацію, тільки спостерігати, наблюдати та за допомогою супутникових знімків «Сентінел» намагатися відраховувати ті шкоди, ті величезні шкоди, які задаються зараз, надаються зараз довкіллю. І пожеж було зафіксовано десь сто вісімдесят пожеж на території тільки Кінбурнського півострову, які вразили близько шість тисяч гектар. Значна частина пожеж носила повторний характер.
Ще однією важливою проблемою для Миколаївщини залишалися місця тимчасового зберігання відходів від руйнувань. Торік обласне управління екології визначило п'ять таких локацій по всьому регіону.
Мова йде про відходи від руйнувань, які накопичуються внаслідок військової агресії. Це такі відходи, вони складаються з бетону, цегли, пластикових труб, водопостачання, водовідведення, уламків склопакетів. І вже по п'яти громадам ми зробили у минулому році розпорядження щодо визначення місця, куди ці відходи руйнувань повинні складатися. І продовжуємо у цьому році цю роботу. Ще у нас зараз поступила Шевченківська громада.
На противагу цьому в Миколаївській області триває боротьба з несанкціонованими сміттєзвалищами. Інформацію про кількість таких об'єктів та їх ліквідацію відомство отримує безпосередньо від громад.
Ми бачимо, що, в принципі, громади добре самі з цим справляються, і вже дев'яносто чотири відсотки цих несанкціонованих сміттєзвалищ ліквідовано територіальними громадами на своїй території. І це вже є досить високий показник по вжиттю заходів з очищенням території від побутових відходів.
Такі заходи спрямовані на те, аби протидіяти забрудненню нашого регіону, адже природа Миколаївщини і так отримала значні збитки внаслідок війни. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».